Найпристрасніші чоловіки за знаком зодіаку. Овен. Чоловіки-овни звикли все тримати під контролем і ні за що не передадуть кермо своїй партнерці. Свої почуття вони ставлять понад усе і роблять все, щоб спочатку принести задоволення собі, а потім і своїй обраниці. Якщо ви хочете створити гармонійний союз з представником цього знака, то вам потрібно запастися терпінням, виявляти покірність і бути готовою виконувати всі їхні забаганки у будь-який час і в будь-якому місці, де тільки їм спаде на думку. Телець. Чоловіки-тільці відрізняються прямолінійністю та впертістю. Вони не заспокояться, поки не досягнуть своєї мети. Ці кавалери отримують задоволення від процесу залицянь, тому будьте готові до тривалого букетно-цукеркового періоду та виконання своїх найзаповітніших бажань. Представники цього знака дуже велелюбні і точно знають, як порадувати жінку, тому інтимні втіхи з ними явно не будуть нудними. Близнюки. Чоловіки-близнюки, що відрізняються легкою і веселою вдачею, виявляють справжню винахідливість у відносинах. Вони ніжні й уважні зі своєю другою половинкою, знають, як принести їй задоволення, але як тільки в поле їх зору потрапляє чергова цікава особа, як вони відразу переключають на неї свою увагу і повністю втрачають інтерес до своєї попередньої жінки. Рак. Чоловіки-раки дуже нерішучі та довго визначаються у своїх уподобаннях, але як тільки вони оберуть ту саму, то почнуть їй ніжно і чуттєво доглядати. Представники цього знаку зодіаку зазвичай не зраджують своїм партнеркам і всі сили витрачають на те, щоб зберегти та покращити стосунки, у тому числі і у ліжку. Вони воліють простих жінок, здатних гідно оцінити всі їхні старання. Лев. Чоловіки-леви не тільки люблять свою персону і вимагають постійного захоплення партнеркою, вони ще є пристрасними невтомними коханцями. Вони справжні педанти у всьому, тому й жінок вибирають собі під стать – яскравих, доглянутих і невтомних. І не здумайте суперечити своєму леву, він добре знає, як і що потрібно робити, а почувши критику на свою адресу, може образитися не на жарт. Діва. Чоловіків дів можна назвати не тільки одним із найпристрасніших знаків зодіаку, а й найромантичніших. Спочатку вони поводяться нерішуче, але в кінці ви розумієте, що це було найграндіозніше побачення у вашому житті. Саме тому, щоб все вийшло, як ви б хотіли, вам потрібно взяти ініціативу в свої руки. Інакше ваш партнер може довго роздумувати, перш ніж вирушити з вами у світ насолод.
Терези. Чоловіки Терези, подібно до аристократів, намагаються оточити себе тільки гарними речами і в жінках цінують перш за все ефективну яскраву зовнішність. Вони звикли маніпулювати своєю обраницею і не проти спробувати з нею якісь рольові ігри, зробивши так, щоб задоволення було взаємним. Представники даного знаку зодіаку цінують розумних жінок, тому підготуйтеся, якщо налаштовані перевести відносини з Терезами на новий рівень. Скорпіон. Чоловікам-скорпіонам, мабуть, можна віддати лаври першості нашого рейтингу найпристрасніших та найпривабливіших знаків зодіаку. Вони природжені казанови і точно знають, як зробити неземне задоволення партнерці в ліжку. Якщо ви змогли запалити вогонь пристрасті у вашого обранця, то будьте впевнені, що він втілить у реальність усі ваші інтимні фантазії. Вони дійсно одержимі жінками, але при цьому залишаються однолюбами у житті. Стрілець. Чоловіки-стрільці є прекрасними спокусниками, але ось парадокс. Як тільки вони завоюють чергову жертву, тут же втрачають до неї всякий інтерес. Тому вам доведеться непросто, якщо ви раптом вирішили утримати біля себе представника цього знаку. Вони легко зроблять так, щоб у ліжку ви відчували себе розкуто і невимушено, але тільки но відчують, що не отримують віддачу, як відразу ж перекинуться на бік. Козеріг. Чоловіки-козероги дуже відповідально підходять до всього, що стосується відносин, намагаються уникати випадкових зв'язків і вірять, що обов'язково зустрінуть ту, яка призначена їм долею. Представники даного знаку зодіаку довіряють не словам, а вчинкам, чудово відчувають потреби своїх партнерів і всіма способами намагаються втілити це в життя. У ліжку вони люблять домінувати і нічого не мають проти фізичного болю, але, зрозуміло, лише за взаємною згодою. Водолій. Перш ніж підкорити чоловіка водолія, жінці потрібно з ним потоваришувати. У процесі довгих традиційних залицянь представники цього знака дізнаються все про свою обраницю та намагаються зблизитися з нею на емоційному рівні. Вони поводяться цілком передбачувано в ліжку, але якщо ви виявите бажання спробувати щось новеньке, то вони з ентузіазмом підтримують цю ініціативу. Риби. Чоловіки-риби дуже безініціативні і вважають за краще відступити, як тільки на шляху завоювання жінки виникають якісь труднощі. Вони не знають, чого насправді хочуть, тому із задоволенням передадуть вам ініціативу. Але при цьому в інтимному плані вони поставлять ваші бажання до пріоритету і намагатимуться зробити все, щоб задовольнити ваші запити.